До війни рух «Нове покоління» в Україні налічував більш ніж 300 церков. Понад 5 тисяч людей проходили реабілітацію від залежностей. Телеканал «Новий християнський» розповсюджував Євангеліє у 50 країнах світу. Кожен рік тисячі вірян збиралися, щоб молитися разом за Україну. Усе це обірвалося одного дня. 24 лютого 2022 року над головами українців полетіли ракети. Кожен день вибухи, втрати, тривога та невпевненість у власній безпеці. Почалося справжнє жахіття. На початку війни частина церков «Нове покоління» потрапили під російську окупацію. Тисячі вірян опинилися серед мільйонів біженців з України. Переважна більшість пасторів та служителів лишились, щоб здійснювати гуманітарну роботу. 500 членів нашої церкви доєдналися до лав Збройних сил України. 70 капеланів служать на волонтерських засадах та 12 знаходяться у штаті Збройних сил. У місцях, де постійно існує небезпека обстрілів, наші пастори невпинно служать людям. Загальними зусиллями наших волонтерів вивезли із зони бойових дій понад 100 тисяч осіб. За час повномасштабного вторгнення відкрито 40 нових церков. Через те, що за кордон виїхали майже 10 мільйонів українців, у Європі ми відкрили 25 церков. Провели навчання у біблійних та місіонерських школах. Випускники шкіл відправлені до міст України, які були звільнені від окупації. Вони допомагають відновлювати міста і села, підтримують постраждалих та проповідують Євангеліє. Молитву каяття виголосили понад 200 тисяч людей, відкривши свої серця для Бога. З перших днів війни ми допомагаємо нашим захисникам протистояти російським окупантам. Придбано 38 авто різної комплектації для військових, волонтерів та капеланів. Більше 30 авто було відновлено після їх роботи на передовій. Також придбали і передали сотні комплектів захисної амуніції та спецзасобів для Збройних сил. Загалом за 570 днів повномасштабного вторгнення гуманітарну допомогу отримали більш ніж 3 мільйони людей. Наші волонтери залучені до роботи з відновлення зруйнованих житлових приміщень. Через те, що системи подання води в прифронтових та деокупованих територіях частково пошкоджені або зруйновані, разом з партнерами ми доставили 13 тисяч фільтрів для очищення води. Боротьба триває. Ми продовжуємо проповідувати Слово Боже і віримо, що випробування нашої країни закінчиться великим пробудженням. Бог на нашому боці, йому вся слава.